Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про девайс, який економить ваш час, сили і нерви. Бо з ним можна зробити укладку, ніби ви тільки що вийшли з салону, і без фена брашингу та акробатики перед дзеркалом.
І так, знайомтесь. Це Philips B H A сімсот тридцять п'ять два нуль. Це фен-щітка з чотирма насадками, іонізацією, термозахистом і компактним дизайном. Дивіться, якщо ви досі сушите, а потім окремо щось там тягнете, крутите, пригладжуєте, ця штука змінить ваш підхід до догляду за волоссям назавжди.
І перше враження дуже стильно і продумано. Корпус легкий, лаконічний, зручний у руці, не ковзає і не перевантажений кнопками. У комплекті йде чотири насадки, дві термощітки, жорстка, м'яка, концентратор і насадка лопатка для вирівнювання. Є зручний чохол, також його можна брати у відпустку або зберігати вдома, щоб не розкидати це все по ящикам. Кабель два метри, обертається на триста шістдесят градусів. Ідеально для тих, хто робить укладку біля дзеркала, а не в салоні.
А тепер до основного, правильно, до потужності. А вона у нас тут тисячу ват. Знаєте, це така собі золота середина. Не здуває з голови, але дає достатній потік повітря для швидкого сушіння і моделювання, правильно?
Правильно.
І головне, тут працює технологія Thermoprotect. Температура завжди стабільна, а отже, волосся у нас не пересушується і не січеться. Насадки. Щітка з жорсткою щетиною. Дає об'єм і форму. М'яка, делікатна, підходить навіть для фарбованого або тонкого волосся. Лопатка. Лопатка – це для тих, хто хоче ефект праски, без перегріву. І з дифузором теж усе добре. Хвилясте волосся набуває форми, а не пуху. У цій моделі є все для комфортної щоденної рутини. Іонізація реально працює, волосся м'якше, не електризується, не стерчить у всі боки. Перемикачі зручні, знаєте, все під пальцем, не треба тицяти, знімати насадки, щоб переключити. Тут все продумано. Три налаштування, дві температури і холодне повітря. Є що підібрати під кожен тип волосся. І ще одне, навіть після довгого користування корпус не перегрівається. Я вважаю, це справжній плюс, якщо робите укладку на довге волосся.
сто відсотків. Я перевіряла, до речі, десять хвилин, і волосся виглядає так, ніби тебе тільки-но уклали в салоні, але ти за це не віддала мільйон коштів і зробила це самостійно. Легко підіймає біля кореня, підкручує або навпаки вирівнює. І тобі не треба бігати між феном, брашингом, праскою, усе в одному інструменті. Особливо кайф для тих, хто не любить возитися, але хоче виглядати доглянуто. Я вас дуже прекрасно розумію. А ще усе це поміщається в чохол і важить дуже мало. Тобто дуже зручно брати у відрядження і в будь-якому готельному дзеркалі можеш собі робити зачіску мрії. Philips B H A сімсот тридцять п'ять два нуль – це не просто фен, це ваш домашній безкоштовний стиліст. Один пристрій і для сушіння, і для об'єму, і для вирівнювання, і для хвиль.
Вау! Тож, підсумуємо.
Потужність, термозахист, іонізація, набір насадок і зручність. Тут усе збалансовано. І це якраз той випадок, коли техніка справді полегшує щоденний ритуал догляду.
А якщо хочете виглядати на всі сто без витрат часу, нервів і зайвих девайсів, це точно ваш варіант.
До речі, доступний у Цитрусі, тож приходьте, дивіться, запитуйте порад у консультантів, бо це точно той девайс, який хочеться тестити наживо.
Дякуємо, що подивились. Якщо буде корисно, а вам буде корисно, ставте лайк і діліться цим відео з друзями.
О, ледь не забув, і обов'язково підписуйтесь, бо ми розповідаємо про техніку не по коробці, а як є.
І, до речі, напишіть у коментарях, як ви зазвичай укладаєте своє волосся. Щітка, фен, праска чи такого. Як вийшло, так і пішло.
Ну що ж, до зустрічі у наступному огляді. І, як завжди, побачимось в Цитрус!
Побачимось, Цитрус!